Благословенна Україна очима десятирічної художниці. В міській галереї п'ятого травня відкрилася персональна виставка Поліни Тіткової. Учениця Южненської школи мистецтв представила тридцять одну роботу в техніках графіка, живопис та витинанка.
У мене пов'язані малюнки з війною та ангелами. Я сподіваюся, що в нас дуже скоро закінчиться війна. У мене є найулюбленіша робота – це «Дух любові». Вона там є там два жанри – це живопис та, та витинанка. Там є, там сказано про сім'ю, що тато пішов в армію, а мати та дитина осталися вдома.
Поліна Тіткова протягом року брала участь у конкурсах різних масштабів. Неодноразово дівчина ставала переможницею та отримувала гран-прі на міжнародних фестивалях. За це юну майстриню відзначили особливим статусом. Поліна стала стипендіаткою Южненської міської ради. Презентовані на виставці картини роботи Поліни Тіткової за останні півроку. Викладачка дівчини Ольга Ісакова зауважує, що десятирічна дитина дуже швидко опановує нові техніки образотворчого мистецтва.
Тут представлена у нас живопис, графіка і витинанка. Графіка і витинанка дуже така кропотлива робота, треба багато часу, але вона у нас така дуже працьовита дівчина, <laughs> навіть не знаю, відкуди вона бере час на це. Виконує вона і учбово-навчальні наші роботи, у нас школа мистецтв і свої роботи, а це от композицію для виставки вона робила, ну, як доповнительно.
На відкриття виставки Поліни прийшли її рідні, друзі та поціновувачі мистецтва. Надійна підтримка дівчини – це її батьки.
Коли вже почалась війна, оці от тривоги, більше вдома, треба чимось більше було займатися. Тому що сидіти і тільки зациклюватися на цих ракетах, що летять, або взривах, то можна з ума сойти. І вона, я їй давала папір, і вона малювала. Малювала, малювала, потім прийшло літо. І Ольга Степанівна говорить, тут будуть волонтери вести в Херсон малюнки від школи мистецтв для військових. Ну і ви можете намалювати, у вас є час, дуже багато дітей роз'їхалось. Ну і я говорю, да, намалюємо. Все, Поліна один малюнок намалювала, другий намалювала, відвезли, всім сподобалось.
Виставка Поліни Тіткової – це перша персональна виставка дитини в Южненській галереї за всю її історію.
Дитина сакумулювала свою творчість, підготувала стільки робіт, і виставлятися в міській художній галереї – це дуже велика честь. Школа мистецтв взагалі працює і співпрацює з нашою галереєю. Ми тут виставляємо роботи наших випускників, В цих залах на виставках приймають участь роботи наших викладачів. І тому, коли ціла персональна виставка нашої учениці, якій всього десять років, це чудова подія, це дуже здорово. І Поліна, і її викладач Ісакова Ольга Степанівна зробили великий крок вперед в розвитку дитини, в розвитку її таланту.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в галереї відкриття виставок відбуваються нечасто. Роботи Поліни Тіткової – це другий урочистий захід із презентацією художника за цей час.
У нас вже були виставки, ми просто одну тільки відкривали. Це дитячий малюнок, якщо ви пам'ятаєте. А виставки були наші фонди, ми міняли просто, не робили відкриття, ось і все. Це друга якби виставка, при якій ми робили відкриття. А персональна виставка такої дівчинки – це вперше. десять років і в неї вже персональна виставка. Ну, я скажу, що не всі художники мають стільки робіт. Це говорить про її таку е, працелюбність. <laughs> Та, така дитина талановита, здібна.
Подивитися роботи Поліни Тіткової можна в Южненській галереї з вівторка по суботу. Виставка триватиме протягом місяця. Більше відео та інтерв'ю з відкриття виставки «Благословенна Україна» дивіться у програмі «Життя міста».